Ох, дружочки, скажу відразу, це було ахуєнно. Я ледве відірвався від гри, щоб піти робити огляд. Ні, серйозно, гра настільки якісно передає атмосферу оригіналу, що хочеться там залишитися і забути про все, що є навколо. Давненько у мене не було таких відчуттів від гри. Silent Hill 2. Якщо ви прийшли до неї, щоб отримати якийсь екшоновий геймплей, проходьте повз, гра зовсім не про це. Якщо ж ви хочете дізнатися, що таке справжня атмосфера, відчути страх самотності та загубленості, поринути у невідоме та пізнати самого себе, ви на своєму місці. Але страх тут пізнається не від скрімерів. Ні, це гівно залиште другосортним хорорам. Гра уміє нагнітати, уміє робити так, щоб вам було не по собі від того, що ви йдете у невідому кімнату, а звук рації, який буде постійно тріскотіти при наближенні супротивника, зробить ваше очечі непробивним, бо стиснеться воно дуже сильно. Silent Hill 2 – це приклад елітного психологічного хорору, і за весь час ігрової індустрії таких проектів виходило настільки мало, що можна на пальцях перерахувати. Ви на каналі Push UA, дружочки, і зараз я вам розкажу, чому ця гра стала феноменом 2000-х та чому її обов'язково треба спробувати поціновувачам жанру. Звичайно ж, без спойлерів, тому не очкуйте. Давайте розпочну, мабуть, з оригіналу, який я проходив у році, мабуть, 2010-му. Начитавшись купи похвальних відгуків про неї, я успішно завантажив покращену версію з торренту і прийнявся її проходити. Незважаючи на постарівший геймплей, гра все одно змушувала у неї грати, адже геймплей — це не те, чим славиться Silent Hill. Звуки, сюжет, атмосфера – ось що підкупляло у першій частині та змушувало рухатися далі і далі. Чи є ремейк Silent Hill копією один в один? Звісно, ні. Що з геймплейної точки зору, що зі сценарної. Але це не значить щось погане. Розробники з Bloober Team дуже вдало адаптували усі механіки під сучасні реалії. Перші кадри відразу повертають нас у юність, дитинство, намагаються відразу задіти ноти ностальгії, і чорт забирай, у них це неймовірно якісно вдається зробити. Розпочнемо з графіки. Вона тут як мінімум гарна. Текстури що навколишнього середовища, що персонажів промальовані на 10 з 10. Те ж саме можна сказати про анімації облич. Гра розроблена на Unreal Engine 5 і використовує його по максимуму. Тож за свої оченята не переживайте, вони будуть насолоджуватися картинкою. По оптимізації, ну, в цілому непогано. Навіть моя старенька 5700 XT витягує її в 3К на середніх налаштуваннях. Звісно, при умові, якщо увімкнено масштабування розширення. А воно, до речі, тут представлене у вигляді FSR 3.1. Тож, якщо навіть у вас немає відяхи від зелених з DLSS, можете розраховувати на шикарний буст. Якщо говорити про мінімальні системні вимоги, то зараз ви їх бачите на екрані. Тож, якщо у вас умовний Full HD монітор та ви маєте якусь 1650 чи ту саму ж 1070 Ti, то насолодитися ігровим процесом без фризів ви точно зможете.
Там, де й графіка, там і атмосфера. І це ледь не найкраща гра у цьому плані. Я вам так скажу, мало де мені не хочеться використовувати спринт, а просто повільно йти та роздивлятися все, що мене оточує. Який же кайф я отримав, коли добирався до міста. Навколо закинуті будівлі, заржавілі машини, ворота, а туман. Ось він разом з кольорною гамою змусить вас поринути сюди з головою. У місті ситуація особливо не зміниться. Якщо хто грав у оригінал, то їх однозначно порадує можливість заходити у приміщення, чого не було раніше. Тепер там ви будете шукати усі предмети, читати листи та все інше. Та що там говорити? Часто вам випадають ігри, де читати листи цікаво. Ну і говорячи про атмосферу, не можна не згадати про звук. Як і в оригіналі, це той аспект гри, без якого її не можна уявити. Нагнітальна музика, яка вмикається коли треба. Скрипіння заржавілих каліток, скрегіт рації, монстрів навколо. Ось оці всі складові у сумісництві з сюжетом і роблять цю гру класною. Про сюжет я б не став би багато говорити, тут все ж таки потрібно про все дізнаватися самому. Але якщо коротко, головний герой Джеймс Сандерленд отримує від своєї загиблої дружини листа з проханням приїхати до курортного містечка Silent Hill. З цього і розпочнеться його пригода, де на шляху ви будете вбивати монстрів, розгадувати загадки, шукати необхідні предмети і досліджувати локації. Ну а тепер геймплей. Хто там говорив після геймплейних трейлерів, що він тут буде шляпним? Нюхайте бебру, він охуєнний. Це саме та частина, через яку було дуже важко грати в оригінал, і тут його зробили максимально відповідним до жанру survival хоррора. Перша зустріч з монстром відразу змусила напружитися. Ні, це було не важко, але я зараз спробую передати свої відчуття. Коли Джеймс бере в руки цю легендарну палицю і починає бити монстра, ти, як гравець, відчуваєш кожний удар. Найкращим епітетом до них будуть слова смачні та соковиті. Окрім того, протагоніст навчився ухилятися, тому тепер бійка – це не просте заклікування мобів. Окрім того, типи супротивників під час гри будуть змінюватися, додаватимуться нові. І звикши до цих перших безруких, призвичаївшись до них, я подумав, навіщо ті хілки тут взагалі потрібні, поки не зустрів манікенів, які мають зовсім інші паттерни поведінки в бою, так що розслабитися не вийде. Крім зброї ближнього бою, пізніше ми отримаємо і вогнепальну, яка теж пропрацьована дуже гарно, стріляти приємно. Інша частина геймплею, як я вже говорив, це дослідження світу. Вам потрібно буде обшукувати будівлі, щоб знаходити там якісь ітеми, боєприпаси, хілки. Розкидані вони будуть як по будівлях, так і по машинах, вікна яких можна розбивати, щоб подивитися, що всередині. Збереження перекочували напряму з оригіналу. Сейвитись можна лише у певних місцях, що, на мою думку, змусить вас думати перед тим, як щось робити, особливо якщо ви граєте на високому рівні складності. Часто на шляху вам будуть траплятися листи, записки, які несуть собі декілька цілей. По-перше, передати лорну складову, по-друге, геймплейну. Саме в записках ви в багатьох випадках будете розуміти, що робити далі, куди йти та як відкрити певний сейф.
Усі ваші дії будуть відмічатися на карті, яка тут дуже схожа на ту, що була в оригіналі. Вона зручна, кайфова, питань немає. Ну і загадки, вони тут є і неймовірно круто співпрацюють з дослідженням навколишнього світу. Адже перед тим, як розгадати головоломку, для початку прийдеться знайти усі складові, яких не вистачає. Потрапивши в одну кімнату по сюжету, треба було дістати ключ сейфу, щоб вибратися звідти. Ох, попосидів я тут, читаючи усілякі надписи на стіні, щоб його відкрити. Це було цікаво. І звісно, коди ж з оригіналу не підходять. Дружочки, якщо коротко описати вам цю геймплейну складову, вона дуже і дуже схожа на Resident Evil 2 Remake. Прям дуже схожа. Що боївка, що стрільба, що оці всі механіки дослідження і розгадування загадок. Тож, якщо ви грали у неї, приблизно будете розуміти, що таке Silent Hill 2 Remake. Та й не дарма. У 2000-х Silent Hill і створювався в першу чергу як конкурент капкомовському продукту. Ну і як ви знаєте, успішно з ним конкурував. Йопересете, я неймовірно радий тому, що ця гра нарешті повернулася до нас у вигляді ремейку. Але й тут є невеличка ложка дьогтю у цій бочці меду. Це баги. Так, гра офіційно ще не релізнулася. Я грав по пріоритетному доступу. Можливо, до 8 жовтня вийде якийсь патч, що поправить їх. Але не сказати про них я не можу. Погравши певний період, я зустрів їх декілька. По-перше, зайшовши в готель, у мене зникли усі текстури. Спочатку я подумав: ого, це сценарний хід, кинули якийсь загадковий простір. Однак, добігши до кінця і побачивши край текстур, я вирішив, що, мабуть, все ж таки варто перезавантажитися. Ну і звісно, це допомогло. А інше — це краш гри. Він був у мене всього одного разу, тож спишемо на те, що у мене гімняний комп і десь щось не підзавантажило. Тож, дружочки, мій вам рекомендаціон, зацініть цю гру обов'язково. Я вам кажу, вона стане шедевром і займе своє законне місце у ігровій індустрії. Silent Hill 2 просто не має права цього не зробити, адже всі аспекти у ній пропрацьовані шикарно для свого жанру. Ну і ціна її у 1300 гривень за такий проект, самі розумієте. Для топової гри у 2024 році це ніщо. Ну і давайте не забувати, розробники додали у гру українську мову, за що їм велика подяка. Це гра не про хоррор, не про те, що ви будете кидатися від якихось випригуючих мобів. Ні, це гра про гнітучу атмосферу, яка прекрасно справляється зі своєю задачею. Останньою на моїй пам'яті такою була PT від Хідео Кодзіми.